Вправа «Грошова мелодія пари». Пара – це система, а кожна система потребує два види ресурсів. По-перше, для збереження системи, покриття базових витрат, житло, їжа, діти, домашні улюбленці. І на розвиток системи. Це рух до великих цілей, до великих грошей. Це не тільки подорожі і чи новий дім, нова машина, це бізнес і гроші, які можуть змінити світ. Часто пари застрягають на збереженні системи, тому що бояться змін. Страх блокує нові можливості і гроші в парі не ростуть. Ця вправа якраз допоможе вам з партнером, реальним чи уявним, створити безпечний простір, простір для грошей, для того, щоб відкрити двері для більшого. Будь ласка, виконуйте вправу в тиші, на самоті і обов'язково записуйте свої почуття та думки. І ми починаємо. Етап перший. Поточна мелодія грошей. Розслабся, зроби два-три глибокі вдихи-видихи. Уяви вашу пару і прислухайся. Ось зараз починає звучати ваша грошова мелодія. Яка це мелодія? Знайома чи ні? Спокійна, хаотична, сумна, радісна. Опиши її. Далі напиши, який образ приходить, коли ти слухаєш цю мелодію. Може, ти бачиш бурхливу річку, чи тихий струмок, чи, може, це якийсь парад, чи тихий вечір. Який темп у цієї мелодії? Швидкий, повільний. А який звук? Це гучний рок чи ніжна скрипка? А тепер опиши, що ти при цьому відчуваєш у тілі. Це легкість, напруга, тепло, збудження.
Тепер уяви себе і партнера як інструменти, які грають цю мелодію. Уяви собі, який ти інструмент. Може, ти скрипка, а він барабан? Або, може, він рояль, а ти віолончель. Запиши образи, рухи, звуки і відчуття. Після того, як це все описано, почитай все уважно, бо це і є відображення вашого нинішнього фінансового стану. Етап другий. Безпечний простір для грошей пари. Уяви собі найбезпечніше ваше інтимне місце, де звучить ваша грошова мелодія. Це може бути затишний сад, спальня чи кабінет, берег океану, чи може автомобіль, чи може це студія звукозапису. Запиши, хто що робить у цьому безпечному місці, щоб музика звучала. Може, хтось з вас готує якісь інструменти, хтось пише ноти, хтось вмикає світло чи просто грає. Хто за що відповідає? Хто планує, хто підтримує, хто контролює висоту звуку, темп мелодії, ритм. Запиши свої думки, образи і відчуття про цей безпечний простір для вашої грошової мелодії. І ми переходимо до етапу три. Етап три – шедевр. Уяви тепер майбутнє вашої грошової мелодії. Великий концертний зал, стадіон чи, може, радіо, де її слухають мільйони. Ви стоїте на сцені або сидите в студії і подумки разом згадуєте всі етапи, як музика народжувалась у вас, проходила перше слухання в безпечному місці і як вона нарешті готова вийти у світ. Може, ви хочете щось додати, чи трошки її змінити, чи, може, переписати, бо ви тепер розумієте, що саме вам необхідно зробити, щоб ваша музика стала хітом.
Відчуй легкість і свободу, і радість. Ви обоє стоїте на сцені, мільйони людей слухають вашу музику і аплодують. Адже коли в парі є безпека, мелодія грошей стає хітом. І так, гроші в парі – це не про те, хто головний. Це про те, як ви разом створюєте шедевр.